В ожиданні якогось чуда. Чекаю свою маму в лісі. У нас уже так темнося. А її ще все нема. Дзвоню їй, вона скидує. Пішла на гриби. І майже треба дверку закрити, да? Ох. Чекай, мила літа, коли на вулиці зима. Не знаю, щось камера так, га- так погано знімає. Чи то мені все так здається. Коротше, немає ще її. Я вже такі нерви маю, що ви собі не уявляєте. Уже тут двадцять минут тупо стою. І навіть не знаю, що робити. О, вроді би чую її. Вроді би чув її. Ех. Такі діла. Сьогодні був у городі. Прийшов, дав козам сіна, дав їм зерна, нарізав яблука, дав шкарлупи з-під картошки, побирав в комнаті. А тепер буду йти до куми. Лиш не знаю, звісно, коли. Такі діла, коротше. В лісі гриби є, но щось мами моєї нема дотепер іще. Гарно, да? О, появилась на горизонті. Іде. Наконец-то. Ладно, все, ребята, давайте. <laughs> Іду їй поможу, бо тут такое нести корзину важку. Говорить з кимось по телефоні. Газдиня. Можу я тебе чекати? Ох, зараз вам покажу, скільки грибів назбирала. Дивіться, в чому я прийшов. В шльопках і в носках світлих.